Вітаю! Я Антоніна Бокач, сертифікований тренер Google for Education. Розглянемо, як увімкнути автоматичні субтитри українською на YouTube. Відомо, що для перекладу контенту сайту достатньо викликати контекстне меню правою кнопкою миші та обрати «Перекласти такою мовою українською». Відео може бути вбудованим до сайту чи відкритим безпосередньо на сторінці YouTube. Для того, щоб увімкнути субтитри, натисніть на відповідний значок праворуч унизу програвача. Для обрання української натисніть на значок шестерня налаштування, оберіть субтитри, автоматичний переклад зі списку українська. Такі налаштування допоможуть людям з порушенням слуху якісно сприймати інформацію з відео. У цьому ж меню для роботи з субтитрами ви можете налаштувати розмір, колір та інші параметри для людей з порушенням зору. А ще зауважте, що можна увімкнути автоматичні субтитри за замовчуванням. Для цього на сторінці YouTube праворуч угорі натисніть на значок облікового запису. Оберіть налаштування, далі параметри відтворення та поставте прапорець «Використовувати автоматично створені субтитри». Якщо вам сподобалось це відео, шукайте більше оглядів на «Навчайте, де б ви не були». Для швидкого переходу скористайтеся ку ар-кодом на екрані.